У вас був напружений день. Ви не вмикали телевізор і не знаєте, що важливого сталося за сьогодні. Інтернет-телебачення ай ен ті ві пропонує вам підбірку головних новин за сьогоднішній день.
Доброго ранку! На жаль, спортивна фортуна відвернулася від української збірної, і на чемпіонат світу поїдуть французи. Втім, ми вдячні команді Фоменка за чудову гру в Києві і за щасливі чотири дні надії на футбольне чудо. Верховна Рада, її керівництво, комітети та робочі комісії до обіду працювали стахановськими методами. Візит єврокомісара Фюле, черговий приїзд місії президентів Кокса та Кваснєвського, листівки Ляшка та захисне скло у прес-ложі парламенту. По обіді футбол запанував над країною, і загальнонаціональні канали наповнили випуски новин черговими Д Т П, пожежами, отруєннями та гвалтуваннями. Серед цього хічкоківського хорору на ай сі ті ві та Інтері з'явився генпрокурор Пшонка із страшилками про чергові злочини Юлі. А на Т С Н прийшов віце-Арбузов, як затятий борець із фінансовими пірамідами. Жахів точно не буде у нашому денному оглядачі о двадцять першій. Побачимось.
Українців сьогодні об'єднає великий футбол. Рівно о двадцять другій нуль нуль на паризькому стадіоні Стад де Франс розпочнеться легендарна футбольна битва за поїздку на чемпіонат світу до Бразилії. Збірна України проведе другий матч плей-офф проти Франції. Позиції команди Михайла Фоменка міцні. У Києві в п'ятницю гальських півнів ми подолали з рахунком два нуль. Тому сьогодні вдома французам потрібна переконлива перемога із різницею в три м'ячі. Таким чином, українців влаштує навіть рахунок два один не на нашу користь. Для Франції ж він означатиме шлагбаум у напрямку Бразилії. Так чи інакше, футбол сьогодні буде гострим, а від м'яча, мабуть, відбиватимуться іскри. Тож вболіваємо за наших. А прямо в Парижі робитиме це наш кореспондент Тарас Корніюк, і зараз йому слово.
Вітаю вас, Олено! Туман, яким був оповитий ранковий Париж, розсіявся, однак перспективи збірної Франції на потрапляння до фінальної частини чемпіонату світу лишаються такими ж примарними. Парижани, з якими довелося поспілкуватися сьогодні, не надто вірять в успіх своєї збірної, особливо після поразки в Києві нуль два, яка остаточно позбавила французів оптимізму.
Футбольна збірна Франції зараз нуль. Ми не виграємо в українців.
Звісно, я вірю в свою збірну, але єдине, що лишається, це тримати схрещеними пальці.
Після київського матчу французи вже не надто переймаються і статистикою протистоянь проти української збірної. До тієї гри вони ніколи не програвали українцям, вигравши два з шести офіційних матчів. Підбадьорити вболівальників гальських півнів намагається тренер Дід'є Дешам. Він як той герой роману місцевого класика Олександра Дюма.
Hors norme. Donc à partir de là, euh, oui, il faut des ingrédients euh, dans le fait de se sublimer, se surpasser, mais en gardant pour
Наш принцип у матчі проти українців має бути тільки таким – один за всіх. Я вірю в свою команду, а вона вірить мені.
До останнього бою готує збірну України і Михайло Фоменко. Попри втрати захисників Федецького та Кучера, він приймає виклик французів та готується відповісти господарям тією ж монетою.
Раз они будут агрессивными, значит, надо нам быть еще агрессивнее. И только лишь так.
Тут, у Парижі, ми зустріли і українців, яких не зупинила далека дорога до французької столиці. На вісімдесятитисячному Стад де Франс буде кілька сотень наших болівальників, які приїхали сюди з мрією про Бразилію.
Ми повинні за підсумками двох матчів поїхати в Ріо. Ця перемога потрібна для всієї нації. Не дивлячись ні на що, ми повинні поїхати в Бразилію на чемпіонат світу. Якщо б ми не вірили, ми б сюди не приїхали машиною дві тисячі кілометрів. Слава Україні!
Героям слава! За кілька годин Париж перетвориться із туристичної на футбольну столицю Франції. Саме тут вирішиться доля двох збірних, які гідні зіграти на чемпіонаті світу у Бразилії. Українці мають домашню перемогу два нуль, натомість французи впевнені у реванші. Чекаємо гру та віримо у нашу збірну.
Сьогодні в Україну прибула місія Європарламенту у складі Пета Кокса і Олександра Кваснєвського. Вона працюватиме до п'ятниці, спостерігаючи за ходом підготовки і можливого ухвалення законопроекту про лікування ув'язнених за кордоном, необхідного для підписання угоди про асоціацію. До Вільнюського саміту залишається рівно дев'ять днів. За даними керівництва парламенту, в четвер депутати розпочнуть свій робочий день з євроінтеграційних документів. Однак компромісу досі немає. Той варіант, що розробляє спеціальна робоча група, ще геть сирий. За ситуацією спостерігає і ще один єврочиновник Штефан Фюле. Єврокомісар зустрічався сьогодні з президентом України і навіть прийшов на засідання парламенту. Політична хроніка дня в огляді Володимира Горковенка.
Євроінтеграційні закони Рада відфутболила на четвер. Точніше, реформувати прокуратуру та виборче законодавство і так планували цього дня. До цих питань додалося лікування Юлії Тимошенко.
Інтеграційні закони ми перенесли на четвер для розгляду першими.
Робоча група досі не напрацювала компромісного лікувального законопроекту. Регіонали блокують роботу, але кивають на опозицію. Мовляв, деструктив саме вона розводить і навіть переконує Європу, щоб не поспішала з асоціацією.
Фактом является то, что представители оппозиции ездят по европейским странам, ездят в Брюссель к европейскому руководству и все время агитируют европейских руководителей не торопиться с принятием Украины, потому что мы еще не готовы. На сегодняшний день так пятьдесят на пятьдесят по принятию этих законопроектов.
Опозиція погоджується на все. Аби не затягувати розгляду, вони зняли свої правки до законопроектів про прокуратуру та вибори. Навіть погодилися, щоб Тимошенко після закордонного лікування назад повернулася за ґрати. Не готовий до компромісу лише, начебто, Віктор Янукович, вважають «Батьківщині».
Віктор Янукович постійно хоче м'яч з своєї частини поля перекинути на частину поля опозиції. Ми йому назад повернули його і сказали: Віктор Федорович, ну грайте краще. Ми готові на будь-які, підкреслюю, на будь-які компроміси, ми голосуємо за все.
Тому мені здається, що Янукович заб'є гол у власні ворота.
Врятувати євроінтеграційну гру приїхав Штефан Фюле. Саме він у Євросоюзі відповідає за розширення. Єврокомісар зустрівся з президентом. Про що говорили, невідомо. Прес-служба глави держави передала лише кілька кадрів зустрічі. Мовчить і офіційний сайт Віктора Януковича. Зате з Росії заговорили про тиск Європи.
Наверное, с той стороны оказывается как раз достаточно беспардонное давление на фокусные государства. И делаются заявления типа «вы должны э, выбирать либо назад в темное прошлое, либо с нами в светлое будущее».
Європа готова компенсувати збитки від зменшення товарообігу з Росією у разі створення зони вільної торгівлі з Є С. Таку новину з Брюсселя привіз Петро Порошенко. Його бізнес найбільше постраждав через митні обмеження Росії.
Питання компенсації – це добра воля Європейського Союзу. Вони не схвалюють некоректну, м'яко кажучи, поведінку Російської Федерації по відношенню до України, яка перешкоджає вільному визначенню, цивілізаційному вибору українців, як їм надалі розвиватися, і готові надати цю допомогу.
За Євросоюз чи Митний союз депутати перейматимуться у четвер. Розгляд євроінтеграційних питань перенесли спеціально, аби поїхати до Франції вболівати за українську збірну з футболу.
Європейський десант в посиленому складі знову в Києві. Цього разу Пету Коксу та Олександру Кваснєвському склав особисто єврокомісар Штефан Фюле компанію. Сьогодні зранку він побував в Верховній Раді, а вдень зустрівся з Віктором Януковичем. Подробиць цих зустрічей не повідомляють, але на завтра європейські переговорники запрошені на засідання робочої групи, що працює над законопроектом по Тимошенко. Без них справа сьогодні з місця не зрушила. Верховна Рада відмовилася вносити тематичні законопроекти до порядку денного. Робоча група теж не дійшла компромісу. Тим часом генпрокурор України законопроект про лікування в'язнів назвав таким, що порушує Конституцію, якщо в ньому йтиметься лише про Тимошенко. Документ, мовляв, має бути однаковим для всіх арештантів і зазначив, схожих документів немає в жодній країні світу.
Буде закон прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом. Всі, хто повинен виконувати цей закон, будуть діяти в рамках того, як буде це виписано в законі лікування. І закон повинен бути не для однієї особи.
Вильнюсский саммит на носу, а в Верховной Раде чубы трещат. Как принять три судьбоносных еврозакона? Кого выносили из ложи прессы и чем ее ложу могут огородить, расскажет Валентина Левицкая.
В Верховной Раде снова гости. На этот раз еврокомиссар Штефан Фюле. Перед началом заседания переговоры со спикером Рыбаком за закрытой дверью без лидеров фракций. Через сорок минут Фюле молча покидает парламент.
С повестки дня четыре оппозиционных законопроекта о лечении осужденных за границей. Ни за один из них нет голосов. Пятый, над которым уж который день бьется рабочая группа, все еще не готов.
Ключевые законы, которые являются э, основной вимогой, э, требованием Европейского Союза, еще не проголосованы. Оттягиваются до самого последнего момента. Идет непонятная игра.
Игру затеяла сама оппозиция, отвечают регионалы. Вчера поздно вечером депутат от удара Валерий Пацкан внес новую порцию поправок к закону о лечении Тимошенко на восьми страницах.
Це було написано після того, як робоча група зібралась три рази і не знайшла компромісу.
Знову вноситься нова ідея. Тепер ми повинні все це обговорити і починати спочатку. Комусь вигідно, щоб не було результату.
Все евроинтеграционные законопроекты перенесли на четверг, а сами вновь взялись спорить, нужна ли нам Европа.
Європа цинічно вимагає підвищити і так непідйомні для більшості населення тарифи на газ, воду, електрику, на послуги житлово-комунального господарства.
Ми знаємо, скільки буде коштувати Україні позитивне вирішення цього питання, і ми знаємо, яку ціну заплатимо за негативну відповідь.
И вдруг из ложи прессы прямо на головы депутатов полетели листовки с надписью «Юле волю». Оппозиция вначале аплодирует неизвестному герою, а затем тушуется. Герой оказывается помощником радикального депутата Олега Ляшко, да еще и сам баллотируется в депутаты в Обухове.
Руки геть від мене, бандити!
Чого ви себе так ведете?
Ви бандити!
Ви...
Молодець. Так тримати. От, отакі козаки мають керувати країною, які не бояться.
На выходку радикала мгновенно отреагировали регионалы.
Я звертаюсь до вас, Володимире Васильовичу, розглянути питання щодо технічного забезпечення нашої безпечної праці.
Попиарились радикалы, а достанется журналистам. Спикер пообещал ложу прессы оградить стеклом. После обеда очередное заседание рабочей группы и очередная попытка согласовать законопроект о лечении осужденных. Долго выясняли, кто определяет тяжесть заболевания и сколько можно лечиться.
Який термін для суду? Рік з продовженням на рік. Голосуємо чи не голосуємо? Що ми за кров, за мочу, за кал і за все інше починаємо? Ну зачем?
Ну давайте не турбувати. В итоге решили, за границей осужденный может лечиться год, но при необходимости продлить еще настолько же. На согласование всех спорных моментов по европейским законопроектам у депутатов остается фактически один день. Но, несмотря на это, парламентарии решили сегодня допоздна не засиживаться. Все-таки вечером футбол, и депутаты, независимо от фракции, намерены поддерживать нашу сборную.
После Верховной Рады еврокомиссар Штефан Фюле отправился на встречу с Виктором Януковичем. Встреча прошла в администрации президента за закрытыми дверями и без каких-либо комментариев после.
Закон про лікування ув'язнених стане унікальним документом, який не має аналогів у світі, заявляє на брифінгу в Києві генеральний прокурор України Віктор Пшонка. На його думку, будь-яке ухвалене рішення, навіть політичне, має бути у рамках чинних законів. І поширюватись воно мусить на всіх, хто потребуватиме такого лікування, а не лише Юлія Тимошенко. У такому законі потрібно прописати і відповідальність правоохоронців приймаючої сторони. Водночас генеральний прокурор повідомив, що знайдено два рахунки у справі незаконного вивезення грошей Тимошенко і Лазаренком за кордон, і тепер поверненням їх займається авторитетна міжнародна організація, найнята Міністерством доходів та зборів.
Ми маємо два рахунки, які відомі, що це рахунки, які контролювалися Тимошенко в історії незаконного вивозу грошей з України. І це великі суми, мільйони, сотні мільйонів доларів, які потребують того, щоб їх вони були повернуті в Україну.
Ухвалення закону про боротьбу з фінансовими пірамідами покладе край шахрайству на фінансовому ринку, яке стало масовим явищем. Про це сказав перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, коментуючи ухвалення Верховною Радою в першому читанні поданого урядом проекту закону про заборону фінансових пірамід. Саме через прогалини в законодавстві найчастіше шахраям і вдається уникнути відповідальності.
Закон передбачає комплексні заходи для запобігання фінансових пірамід і покарання там передбачаються від трьох до п'яти років позбавлення волі не тільки за організацію фінансових пірамід, а й за сприяння.
Что общего и в чем разница между экс-мэром Киева и мэром Торонто? Из-за чего рассорились дочери Дика Чейни и кого на этот раз столкнул лбами Эдвард Сноуден? Об этом и не только наш обзор.
Сноуден рассорил австралийцев и индонезийцев. Очередная порция секретной информации от экс-сотрудника А Н Б и очередной скандал. В Канберре слушают телефоны президента Индонезии и его супруги. И не только их. Индонезийцы уже отозвали из Австралии своего посла, требуют извинений, но пока добились лишь невнятного ответа от австралийского премьера. Все правительства собирают информацию, и правительства всех стран знают об этом.
Сын вступился за отца. Петр, сын учителя Ильи Фарбера, осужденного в Тверской области за взятку, провел акцию протеста в Москве на Воробьевых горах. Парень залез в металлическую клетку на смотровой площадке М Г У и запер себя изнутри на два замка. Так он выразил возмущение слишком суровым и несправедливым, по его мнению, приговором отцу. Через несколько часов спасатели вскрыли замки. В полиции Петру прочитали воспитательную нотацию, а затем отпустили.
Формально мэр, а на деле нет. Градоначальника Торонто лишили всех полномочий, кроме представительских. Роба Форда и рады бы отправить в отставку, да не могут. Поэтому горсовет просто урезал ему бюджет и лишил реальной власти. А все функции передал вице-мэру. Вереница скандалов тянется за Фордом вот уже который месяц. Он публично признался, что курил крэк, а еще замешан в ряде неприятных историй с проститутками, сексуальными домогательствами и угрозами.
Публичные разборки дочерей бывшего вице-президента США Лиз и Мэри Чейни устроили горячий спор по поводу однополых браков. Сначала старшая Лиз в интервью американскому телевидению заявила, она против однополых браков. Девушка баллотируется в Сенат и хочет завоевать голоса избирателей в Вайоминге. Но ее младшая сестра нетрадиционной сексуальной ориентации и давно замужем за женщиной. Вот и обиделась на родственницу за такие слова. Мол, когда выходила замуж, Лиз была совсем другого мнения.
Среди жертв взрыва у здания дипмиссии Ирана в Бейруте атташе по культуре посольства Ибрагим Анасри. По другим данным, он тяжело ранен. В результате теракта погибли двадцать пять человек, еще сто пятьдесят пять ранены. Таковы данные медиков. Взрывы прогремели у здания иранского посольства, на воздух взлетели два заминированных автомобиля.
Троих мужчин убила, а еще двоих намеревалась. В лондонском уголовном суде шокированы признанием Джоанны Деннехи, милой британской провинциалки. Серийные убийства в графстве Кембриджшир напугали местных жителей. Тела с многочисленными ножевыми ранениями находили в канавах. Мотивы преступления до сих пор не ясны. Удивлен даже адвокат подсудимой. Джоанна лишь сказала: «Да, я признаю себя виновной, и покончим с этим».